Христа вели дорогою, як вбивці, і грізний натовп голосно ревів, і раз по раз, з ненавистю сміливці, жбурляли камені в царя, царів. Вінок терновий наливався кров'ю, плювалися в обличчя вороги, а він дивився лагідно з любов'ю, і йшов прощенням стати за гріхи. Покірно шлях протоптаний, стелився аж до Голгофи, сповнений людей, а на Голгофі натовп розділився на тих, хто розпинав, і на дітей. Стояли поряд фарисеї й учні, стояла мати в юрмищі солдат, і, хоч роки летять, як води з кручі, перед Христом народи знов стоять. І як тоді з нас кожен вибір має, прощення попросить чи так пройти, Ісус біля Голгофи знов чекає, тож ким для Нього нині станеш Ти, знов розіпнеш, чи схилишся покірно, ким станеш ти для Божої сім'ї? Наш цар царів, любов свою безмірну тобі дарує. Тож прийми її, слава Богу.